Доброго ранку, шановні друзі. Творчість – глобальна тема сьогоднішнього нашого ранкового випуску.
Провідна, так.
Провідна, головна. Говоримо про творчість і, звичайно ж, із творчими особистостями. Сьогодні у нашій студії в гостях головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя, заслужений діяч мистецтв України Владислав Шевченко та провідні актори нашого прекрасного театру Ніна Савченко та Сергій Озерянко. Ми вам бажаємо доброго ранку. Доброго
Вітаємо вас.
І вам також.
ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії. Ну, почати насправді хочеться із компліментів обґрунтованих, тому що і я, і Аліна
Ос- ос- особисто бачила на власні очі виставу нещодавно, так.
насолодилися і насолоджуємося. Взагалі любимо ходити до театру. Всі учасники нашого колективу, от ми нещодавно побували на такій вже культовій виставі «Остання любов гетьмана». Хоча взагалі кожна з вистав заслуговує на увагу і особливе ставлення, скажімо так.
І на компліменти також заслуговує.
Так, ну взагалі враження.
Ну, це приємно чути, що все-таки те, що ми робимо, має відгук і має позитивний відгук і гарну оцінку. То, дівчата, звичайно, приходьте, запрошуємо і всіх-всіх.
І так.
Користуючись нагодою, запрошую. Сьогодні ми закриваємо театральний сезон. Наша візитівка Наталка Полтавка.
Угу.
Завтра ми закриваємо о, ювілейний наш сезон, вісімдесятий концерт «Нам вісімдесят». І йдемо в відпустку. Тому театрали, не прогавте нагоду.
Так.
Сьогодні, завтра, в цьому сезоні останні крайні вистави.
Крайні вистави.
Угу, угу.
Завтра буде симфонічний е, концерт, так?
Ні, симфонічний закрився вчора.
А вчора закрився, так.
Вчора закриття концертного сезону було.
А завтра буде просто ювілейний концерт, так?
Так, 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 так.
В театрі все для глядача, починаючи від зручності, великі гарні сидіння, просто краса навколо, закінчуючи, ну, кожною деталлю, гра акторів, костюми, все.
Так. У Наталки просто ще живі враження, вона тільки була ось вчора, тому вона так о, позавчора захопливо про це розповідає.
Позавчора.
Ну, дійсно, я б хотіла е, відмітити, просто сказати про декорації, які вражають своєю масштабністю, красою і взагалі якістю. От мені це так кинулося в очі, тому ще вам за це велике дякую.
Це наша, це подяка нашому головному художнику, художнику, яка робила цю виставу, Клименченко Ірина Георгіївна. Це її задум, звичайно, разом з режисером-постановником, але все-таки втілювала це, це вона. Тобто, так, ну, працюють в театрі інколи талановиті люди.
Працюють, Працюють талановиті люди. Ну, так, про останню любов Гетьмана трішки поговорила, анонс Наталки Полтавки зробили, але ми знаємо, що нещодавно а, ви були в Чорнобильській зоні,
Ви молодці.
Так, хотілося почати трішечки раніше.
так?
Зайнявся наш театр шефською роботою. Це так звучить, але ми, я вважаю, все-таки слово «шефська» не дуже правильно вжити, тому що це більш Як і благодійно неправильно, коли морально підтримуєш людей. Ми зовсім недавно повернулися із Донбасу, обслужували Слав'янський район, де для від, на відвойованих територіях для дітей, які там залишилися проживати, ми показували казки. Не встигли приїхати розпакувати валізи, як поїхали до Чорнобильської зони відчудження. А, такий невеличкий тур у нас був три дня, тобто це був Славутич, який не є зоною відчудження, дев'ятнадцяте червня на Свято Трійці. І потім двадцяте та двадцять перше червня, це вже було безпосередньо Чорнобильська зона, зустріч з самоселами і місто Чорнобиль двадцять першого червня, концерт для працівників вахтовиків, міліції та самоселів, самопоселенців, які проживають на території Чорнобиля. Тобто в рамках відзначення тридцятих роковин з дня аварії президент України оголосив дві тисячі шістнадцятий рік роком вшанування пам'яті жертв Чорнобильської трагедії. В рамках саме цих заходів у нас мала, була така можливість поїхати до, до людей. Ну, тобто ми, основна мета була, це, звичайно, поїхати подарити радість самоселам, самопоселенцям, людям одиноким, які там проживають. Але нанизуючи на ту вірьовочку подій, якими можна було прикрасити наш візит, ми взяли на прем'єрну виставу «Зона тридцять кілометрів людяності», ем, зіграли її в Славутичі, і потім уже ще зробили театралізований концерт.
Зона? тридцять? Угу.
Так от.
Така цікава назва «Зона тридцять кілометрів людяності». Чому така назва?
Взагалі, автор Павло Ар'є заклав на початку і прикінці часів, але от прочитавши, познайомившись з матеріалом, побачивши, як його втілюють наші актори, тобто двадцять шостого квітня, в день аварії, коли відзначали її в усій Україні, ця прем'єрні покази цієї вистави відбулися одночасно в п'яти містах України. Тобто на сьогоднішній день це, мабуть, одна з кращих вистав, яка написана що стосовно цієї е, трагедії.
Угу.
Якщо дасть Бог пам'яті, Львів, Дніпропетровськ, Харків, Київ, Полтава, п'ять міст е, показали цю виставу.
Тема.
Е, Уже потім приїздили до нас театрознавці, які бачили виставу і там, і сям, сказали, що Полтава втілила цю ну, роботу на дуже достойному рівні, тобто можна в трійку кращих втілень занести впевненістю. Ну, Київ, звичайно, ми не переплюнули, але от за Києвом впевнено йдемо на другому місці. Ну і тут хочеться віддати, звичайно, все на своїх тендітних плечах. Це виконавця головної ролі баби Прісі Ніна Васильівна. Це просто дивовижна, талановита людина, настільки Е, Ніні вдалося пере... Ну, чарівна, молода, красива жінка грає дев'яносторічну бабусю.
Ну, це дійсно...
Де...
А як воно було от перевтілитися?
Не уявляєте, так.
Ну, знаєте, як воно було? Е, Коли ще Владислав Олександрович, ну, зробив таке, запропонував таку думку, якби робити цю виставу, і я отримала головну роль, це було таке щастя. Я просто не ходила, я не думала, я просто не ходила, я літала.
Що ви навіть не думали про те, як будете перевтілюватись. Так.
Отримати головну роль, така драматургія, Павло Ар'є, це просто було. Я ночі просипалася з тими монологами, я думала, я сина свого якби в це теж впрягла. Я... Ми ставили дуже це, ну, якби важкувато, тому що паралельно були актори задіяні в іншому спектаклі.
Угу.
І е, в цьому плані нам було, але наш головний режисер все це якби змонтував, допоміг, скоригував, і ми вийшли на цю прем'єру.
Так. Організував цю роботу, так?
Да. І вже навіть четвертий от спектакль у нас відбувся, то був, ну, надзвичайно такий, глядачі задоволені і актори задоволені, тому що, ну, да, драматичний, емоційний, просто.
Маса бурхливо приймали на, на поклоні.
І коли, знову ж таки, головний режисер запропонував нам таку поїздку, ні один актор не відмовився.
Ну от, я хотіла
Ні один.
До речі, як актори сприймали?
запитати, з чоловіками так, з чоловіками ще ясно, а як жінка, так, так, як...
Так, з чоловіками вони більш сильніші, вони пішли до самосилів, а жінки, якби, ну чесно вам скажу, я коли е, така була думка, ну от їхати туди, у мене навіть не було сумніву. Е, Трошки, скажу, коли ми під'їжджали до пункту перепустку, я так, у мене вже пішли <laughs> хвилювання, все.
Схвилювалися.
Але потім все пройшло, знаєте, коли в Славутичі, коли у нас відбувся концерт, спектакль, ну, коли кричали «Браво!», коли ясно, що це місто молоде, йому тільки двадцять вісім років, двадцять вісім?
Вже ні про що не думаєш інше. Угу.
двадцять вісім, двадцять дев'ять років.
двадцять, двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, тридцять скоро не буде.
двадцять дев'ять.
Можливо, там це діти і люди, які не бачили якби цієї трагедії, але вони це все знають і якби це все, все воно для них. Вони приймали це чудово, і це було самим головним для нас. І концерт, який у нас був в Прип'яті, всі були вражені, і це нам якби ми були щасливі від того, що ми разом з ними і е, подивилися на цю всю природу. Тепер, мабуть, будемо грати іще е,
Угу.
З,
Потрійною силою.
емоційніше, да.
да, з більшим
Так.
З більшим розумінням
розумінням матеріалу.
Ну,
матеріалу.
Ну так, побачили все на власні очі.
дійсно, дійсно. А в кого ж ви, Сергію, перевтілилися?
А я грав міліціонера, а, поганого міліціонера.
Знаєте, от спектакль же ж, спектакль про відносини влади з тією владою.
Плохой поліцейський.
Ми ж зараз живемо в цій країні, і в нас якби, ну, ми ж йдемо до, в Європу, йдемо, з, з, але так, так, і спектакль про відносини з тією владою, спектакль про е, Саме головне про що?
Так. До кращого майбутнього, так?
Про землю, як каже баба Пріся, ну як можна від неї відмовитись? Це ж наша земля, на ній же небо стоїть.
Мгм.
Як можна від цього відмовитись?
Мгм.
Як ваші близькі сприймали вашу подорож?
<laughs> Показували. <laughs> Мені жінка і мама сказала.
Співчували, співчували.
Але, але, але відпустили, незважаючи ні на що.
Відпустили, звичайно. Але якщо б я не поїхав, я б шкодував, мабуть, все своє життя. Це надзвичайно цікаво. І ви знаєте, Ніна Василівна сказала, лячно було, коли під'їхали, тому що вони, вони зробили таку атмосферу, що в них жартики такі,
Угу.
Угу.
розумієте, що якщо у вас там щось забрудниться,
Куди ви їдете? Шкода вас.
Чорний гумор такий, так?
шкода, да-да, будете світитись, речі, можливо, прийдеться викидати, хто нахапає радіації, то не випустимо за зону.
Чого ви без носочків?
Ага, і вони так налякали, а насправді зона двадцять кілометрів, яка йде відразу, вона, ну, майже безпечна. Але ось, о, ось коли ти вже приїжджаєш тут до десятикілометрову зону, то
Буферна.
Угу.
там дуже страшно. У нас були е, такі м, участки, там, де в сотні разів перевищували нашу норму.
Угу.
Так.
Набагато.
Де, ну, я так розумію, що виставу показували людям. А, лю...
Так, оце...
<laughs>
<laughs>
Про, про, про,
Такий був так.
нормальним людям.
Ну, я маю на увазі те, що вони там
Звичайним
Так, це була теж
є.
мешканцям.
як шефська робота.
Наставницька, я б навіть так сказала, так?
Ну так, вхід був вільний, тобто ці всі заходи були меценатські. І тут, звичайно, я должен подякувати всім, то що така низка роботи з людьми, з керівниками різних відділів, підрозділів, структур, тому що режимна, режимний об'єкт, режимні території, оформити всі ці перепуски, всі дозвольні акти і профінансувати це, тобто починаючи від губернатора Полтавської області, заступника губернатора Білоконя Миколи Івановича, начальнику управління культури Геннадію Івановичу Фасію подякувати, директору театру Андрієнку Олексію Миколайовичу подякувати.
Робота.
Це ті люди, які просто благословили нас на цю подорож і дали змогу поїхати. Ми пішли до самоселів, ми пішли не з порожніми руками, да, з гарячим серцем, своїм мистецтвом, але ще повезли їм туди гуманітарну допомогу, якщо це можна так назвати, продовольчі пакети. То я щиро дякую спонсорам, які це були В'ячеслав Матяш, регіональний представник компанії «Хортиці», Кернел Груп за олію, яку вони надали,
Угу.
Кібалі Ко, здається, якщо не путаю прізвище, Олег Олександрович, приватний підприємець, який зібрав просто крупи, консерви і це все підвіз до театру.
Угу.
Тобто, ну, надзвичайний великий доземний уклін, тому що ми змогли поїхати до цих людей не з порожніми руками. І це було дуже важливо. Хоча, Сергій не дасть збрехати, люди були раді нас бачити і так, тому що вони не, не збаловані общенням, пробачте за російську мову, коли до них там приїжджають якісь гості, якісь відвідувачі, то це буває крайні, крайні рідко.
Угу.
І тому вони на людей дивляться як
Раді но- новим людям, спілкуванню. Е, взагалі, скажіть, багато було людей на виставі? Ну, скільки їх там проживає?
Е, е, Дивіться, е, в Славутичі ми показували для місцевого населення, е, тобто це...
Угу.
м,
От фото, до речі, відповідне.
Да, с-
Покажіть нам, будь ласка, загальний
Славутич,
Славутич.
план. Угу.
Якраз під, м, це ми під'їхали до міста.
Відеосцена.
Е, На виставу прийшли, то, правильно сказала Ніна Васильівна, місцеві, це вже м, біля ста- стели Прип'яті, там за, за шкалю. Норма двадцять, а тут тисяча двісті п'ять.
Да.
Ну, тобто,
Я навіть не можу порахувати, скільки разів е, це перевищує в норму, так.
ну, т- трішечки більше, так. А, цей, а, в Славутичі прийшли м- місцеві населення, можливо, ті, хто працюють уже, і робітники, які створюють нове укриття, арку. Цей. Потім ми об'їхали триста п'ятдесят кілометрів, в'їхали е, в сам Чорнобиль, і двадцяте число, з нагоди ж таки ж все-таки світлого свята Трійці, ми поїхали по самоселах. А, як можна сказати, ми побували е, в десятьох дворах, ну, по факту, нам зібрали їх зразу в першому дворі прийшло шестеро, в другому двоє, в третьому е, ж- жіночка одна була.
Угу.
Ну, тобто, е, регіон, е, там, де вони проживають, більш-менш не такий забруднений. Е, люди самотні, то, звичайно, е, душа рвалася на двоє. Вперше ти отримуєш якесь відчуття е, щастя, тому що ти робиш добру річ. І друга половина цієї медалі зразу розриває душу навпіл, тому що тобі все настільки шкода цих людей, і розумієш їхню самотність. І от е, навіть слова е, з вистави «Та не доведи Боже, що станеться, то ніхто до вас і, і не добереться, в такій глушовині живете». Ну, Сергію, підтримайте.
Цікаво, знаєте, якісь приклади почути реакції людей. Зрозуміло, що вони дуже тепло вас приймали загалом, але, напевно, от є якісь такі випадки, які западають в душу назавжди. От якісь найяскравіші.
Що найбільше запам'яталося?
Я вам, я вам скажу, ми коли приїхали в першу хату, я пішов подивитись, ну як люди живуть. Тобто не живуть, а як вони жили. Тому що все, звичайно, заросло, і сліду від людей не зовсім багато.
Угу.
Іду, йду, і по дорозі йде самосьол дід.
Угу.
Ну, я не знаю, як йому, років вісімдесят шість, ну я кажу, здравствуйте, діду. А він повертається, як побачив людину, зупинився і десять хвилин не відпускав мене.
Угу.
Він сів на, на асфальт, розповідав, як він телевізор включає, як у нього не виходить, як він живе, де приїхав, що робив. Я кажу, діду, ви розумієте, мене, мене, мені треба вже йти, а він розмовляє, розмовляє. У них...
Можливо, він вперше за, кі- за багато років побачив людину живу, так?
Ні, не, він бачить, там же де, де не де є.
Ну, так.
При- Приїздять, інколи хліб привозять. Ось, але <laughs> він як побачив людину,
Угу.
Не вистачає спілкування, так, людям.
яку не, не, не вистачає. Мені настільки було приємно, що, що ось я з ним поговорив, по-, перепитав, як він, що.
Угу. Нас це дуже дивує, тому що Ну, ми постійно в оточенні людей спілкуємося і все, і трошки не розуміємо, можливо, ну, певних речей.
В оточенні людей так.
І ось коли ми в першій хаті були, там е, е, хазяйка ці, цієї хати, баба Ганна, у неї, вона в такому темпі швидкому розмовляла, що ну так от відсотків п'ятдесят розумієш, що вона каже?
Баба Гана. Ганя, Ганя, Ганя.
Угу.
Ну, а
Ще з білоруським таким діалектом, нібито й українською, але половину не розумієш.
в такому темпі. Вона, тому що вона знає, ми на п'ятнадцять хвилин, тому що до сьомої треба повернутись, там комендантська година, все. Ми швидко-швидко, і вона за десять хвилин хотіла розповісти все. І вона тарахтіла, тарахтіла, тарахтіла. Ми питання, а вона швиденько.
Їй же треба було багато розповісти, багато чим поділитися.
Багато інформації за маленький проміжок часу.
Так, ну, от з приводу інформації, актори вони взагалі багато вивчають корисної, важливої інформації, вчать е, свої ролі, тексти, так.
Тексти. Угу.
Ви якусь читали інформацію про Чорнобиль, е, ну, поза, поза п'єсою, для того, щоб більше втілитися в образ?
Ну, звичайно, читали, але я не був на сто відсотків впевнений, що те, що написав Павло Ар'є, так воно і є. Але коли ми поїхали, я побачив, що це, звичайно, так. І що представник міліції, наприклад, має дуже велику владу над ними, це зрозуміло, тому що він один, можливо, з ними і спілкується.
Угу.
Ну, тобто Павло Ар'є написав те, що є. Я до кінця не вірив, поки не побачив, як там люди живуть.
Тобто саме головне джерело інформації – це те, що ви поїхали туди і побачили все на власні очі.
Так, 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 звичайно. Тому що, ну, хто знає, як там.
Ні, ну коли ще працювали над ролями, то ми ж думали, що якби,
Ну, ми думали, як воно має бути і все, але...
Спілкувалися, дискутували з приводу цього.
ну, там якби в цій п'єсі йде три е, таких головних лінії.
Угу, угу.
Три сюжетні лінії, так?
От розкажіть нам, будь ласка,
Так, це е, я
Так, розкажіть
коротенько. Угу.
якби кажу, що це е, з тодішньою владою, якби з тодішньою владою.
про...
<clears throat> Потім відносини дітей і батьків, той баби Прісі, внука і її дочки. І саме головне – це любов до землі. Бо як же ж без неї?
Угу.
Як треба це все берегти, любити?
А яким чином анонсували ви те, що приїдете з виставою?
Ну, надзвичайно просто, е, оскільки це все режимні об'єкти, дзвониш одному керівнику, який відповідає за місто Чорнобиль, він <laughs> дзвонить своїм підлеглим і все, ну, тобто, е, созвонилися з Національним агентством управління зоною відчуження, з керівником.
Угу. Угу.
Керівник прийняв принципове рішення так, і далі машина пішла. Ну, тобто, все, в Чорнобилі нас поселили безкоштовно, в'їзд з однієї людини туди коштує дозвільні документи. Тобто це не те, що там як офіційно екскурсії в Чорнобиль заборонені, є тільки відвідини.
Угу.
Дозвільні документи оформляються десь тисяча гривень з людини, це на самі документи, плюс п'ятсот гривень супроводжуючому, плюс поселення і всі ці діла. Тобто ми не платили ні копійки. Ну, нас, як шефська робота, нас приймали безкоштовно.
Взагалі дуже багато чула інформації про те, що люди, які побували в Чорнобилі, потім приїжджають і у когось температура піднімається, ну якісь такі побічні реакції. У вас таке було?
Ні.
Там треба просто з розумом підходити, деякі там є об'єкти, там триста метрів, наприклад, до цього реактору, є рижий ліс, там, де надзвичайно дуже, дуже, в- я підраховував дві з половиною тисячі разів вища радіація, де ми там були, ніж у нас тут в Полтаві.
Угу.
Тобто зашкалює, але якщо швиденько, то...
Ви одягали якісь певні костюми?
Це, як кажуть, е, не допомагає, допомагає лише психологічно.
Угу.
Е, Тобто, м, знову ж таки, ми були там офіційно, з нами постійно були супроводжуючі люди, самому перебувати там заборонено.
Я зрозуміла. Так.
Супроводжуючі даються лише для того, щоб ми ні в якому випадку не пішли туди, куди не можна. І, м, тобто, якщо в самому місті Чорнобилі, отак для полтавчан цікава інформація, радіаційний фон нижче, ніж в Полтаві.
Да, всі.
Навіть так.
Навіть так.
Да, ми постійно його заміряли.
Вражає факт. <laughs> Такий цікавий факт з Чорнобиля.
Дійсно, дійсно. А я хочу усіх вас попросити щось побажати нашим глядачам, взагалі жителям Полтавської області, от з огляду на те, що ви повернулися з
Так.
Робіть добрі справи, робіть добрі справи, допомагайте тим, хто має трішки менше від вас, і не обов'язково в фінансовому плані, навіть якщо фізично обмежені люди, допомагайте, можливо, це зробить і вас трішки краще, і допоможе іншим.
Чорнобильської зони. Угу.
Ну і, звичайно, любіть театр, ходіть до театру.
Ходіть до театру, шановні друзі. Ми ще раз проанонсуємо, що закінчується сезон черговий.
Так. А новий
Чого
Сьогодні,
розпочинається, до речі, коли?
чекати?
о, в вересні місяці дата поки що ще не, не, невідома, так.
Так. Невідомо. Так, тож скористатися, так.
У вересні зустрінемось обов'язково з вами і проанонсуємо, що ж чекає на глядачів. А поки що...
Скористайтеся нагодою і сходіть. Сьогодні буде вистава «Наталка та Полтавка», так.
Наталка Полтава.
Так, ну а потім концерт, правильно?
Да, закриваємо вісімдесятий ювілейний.
Концерт. Також можуть прийти глядачі на концерт театралізований.
Так, це театралізований концерт, тобто музика, уривки з вистав, все краще, що в нас було за вісімдесят років, ми покажемо.
Такий дайджест, я б навіть сказала.
<laughs>
Так, дуже дякуємо вам за цікаву розмову, за таку важливу справу, що ви робите.
Дійсно.
Ну, це дійсно дивує, вражає, так, приємно вражає.
Це вражає, приємно вражає. Ви молодці.
Спасибі, що запросили, спасибі за можливість
Дякую.
Так.
поспілкуватися, поділитися своїми враженнями.
Приходьте до нас іще, завжди приємно і раді вас бачити.
Спасибі.
І успіхів вам у ваших творчих справах і в особистому житті.
Дякуємо вам. Бажаємо вам головних ролей.
Спасибі велике,
Дякуємо.
Так, і в
Так.
спасибі.
житті також. Ми нагадаємо, що сьогодні до нас у гості приходили головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя, заслужений діяч мистецтв України Владислав Шевченко та провідні актори нашого прекрасного Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Ніна Савченко та Сергій Озерянко.
Та Сергій Озерянко.
До нових зустрічей!
До побачення.
Дякуємо.